У колах, наближених до президента України, виявили зрадника, який надавав секретні дані еф ес бе і намагався зробити все, щоб армія ер еф прорвалася вглиб України. Та всіляко саботував оборону нашої держави. Найбільш вражаючим є те, що прилаштували його росіяни начебто за посередництва США. Через дії шкідника Україна таки втратила деякі території. Як його викрили та що на нього чекало далі, переглянемо у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Ну а я буду розпочинати. І почну із того, що стало відомо, що колишній наближений до президента України Олег Кулініч співпрацював із еф ес бе ер еф за оперативним псевдонімом Котигорошко, а його діяльністю опікувався так званий політичний офіс у Москві. Цитую. Кулініч був найціннішим агентом еф ес бе Росії в Україні. Його діяльність можна порівняти із діяльністю Кіма Філбі, який знищив Мі шість із середини. Його посада дозволила йому отримати доступ до життєво важливих секретних даних про обороноздатність, сказав журналістам високопоставлений український контррозвідник. За версією слідства, ще до початку повномасштабного вторгнення Росії Кулініч шпигував на користь країни-агресора, займався розстановкою своїх людей у правоохоронних органах України та підбурював громадян до державної зради. А зараз також стало відомо, як зрадник проник до команди президента Володимира Зеленського ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Про це йдеться в матеріалі Sunday Times. Згідно з матеріалом, українська спецслужба отримала доступ до документів, вилучених під час обшуку квартири Кулініча у Києві та у московському офісі еф ес бе. Серед знайдених матеріалів були фотографії та відео, на яких Кулініч відпочиває за кордоном разом із Володимиром Сівковичем, куратором російських шпигунських мереж в Україні. Також була виявлена переписка, яка підтверджує, що Кулініч мав доступ до секретних даних, які стосуються обороноздатності України. Під час свого керівництва Кулініч фактично знищив контррозвідувальну діяльність у Криму. Одним із його найбільших досягнень для еф ес бе стало проведення антитерористичних навчань у Херсонській області у квітні двадцять першого року. У квітні двадцять першого року він ініціював масштабні антитерористичні навчання у Херсонській області, які використав для виявлення слабких місць в обороні України. У перші години вторгнення він блокував будь-які спроби повідомити керівництво ес бе у про реальну ситуацію в регіоні. Навіть більше, відібрав зброю у співробітників ес бе у, йдеться в матеріалі. Затримання Кулініча в двадцять другому році було результатом спецоперації ес бе у під керівництвом Василя Малюка, в якій він був звинувачений у держзраді. Стаття The Sunday Times базується на низці повідомлень, наданих американським джерелом, документах, вилучених із комп'ютера у Москві, розмовах із колишніми посадовцями адміністрації Зеленського, звітах про лобіювання, поданих до Міністерства юстиції США та інформації, оприлюдненій під час судового розгляду справи про державну зраду.
Видання пояснює, що згідно з цими даними російські агенти змогли створити для Кулініча дуже делікатну роль консультанта у команді кандидата у президента Зеленського, ну а також того, як той виграв вибори, перевели його на ключову посаду голови Кримського відділу ес бе у. Саме таким чином Кулініч отримав ідеальну можливість оцінити підготовку України до вторгнення Росії та підривати її, констатує The Sunday Times. Як ідеться у публікації, Кулініч співпрацював із американським адвокатом Маркусом Коеном у вісімнадцятому-дев'ятнадцятих роках, зокрема щодо участі у передвиборчій кампанії чинного президента Володимира Зеленського. Перед президентськими виборами в Україні дев'ятнадцятого року, за словами адвокатів Кулініча, американський адвокат Коен представив Кулініча передвиборчій команді Зеленського як політичного експерта, який працюватиме над кампанією. Так Кулініч і Коен опинилися у штабі, працюючи над тим, щоб Зеленського обрали президентом, і він був зв'язаний із Вашингтоном. Маркус Коен найняв лобістів і консультантів із безпеки від імені кампанії. Підрядникам фактично платив Володимир Сівкович із Москви через підставні компанії. Сівкович – це колишній заступник голови ер ен бе о України, який у чотирнадцятому році утік до Росії. Серед документів, із якими ознайомилися журналісти, є контракт на суму ста вісімдесяти п'яти тисяч доларів із лондонською фірмою Global Analytica, укладений у березні дев'ятнадцятого року. Фірма нібито займалася особистою безпекою Зеленського, зокрема кібербезпекою. Вона надала захищені телефони для Зеленського і його команди. Журналісти звертають увагу на те, що ніхто в команді Зеленського не помітив, що компанія була зареєстрована у березні дев'ятнадцятого року, всього за місяць до цього. Після перемоги на виборах у квітні дев'ятнадцятого року Зеленський призначив керівника своєї кампанії і друга дитинства Івана Баканова очолити ес бе у. Згодом у документі, поданому до Міністерства юстиції С Ш А, Коен заявив, що працював над кампанією Зеленського, а тепер працює на Івана Баканова. Згідно із повідомленнями, які нібито надсилав Кулініч, він збирав інформацію про пересування Зеленського та передавав її росіянам. За даними слідства, Кулініч знав про план вторгнення із Криму, але завадив повідомити Києву докази підготовки. У перші години вторгнення він блокував будь-які спроби донести до керівництва ес бе у реальну ситуацію в регіоні. Він не вжив заходів щодо захисту державного суверенітету та порушив накази, вивіз своїх співробітників в інший регіон. Він навіть відбирав зброю співробітників ес бе у. Наводить видання слова співробітника української спецслужби. У публікації також вказують, що Кулініч мав доступ до критично важливих секретних даних про обороноздатність країни, а тому був найціннішим агентом для еф ес бе. На своїй посаді у двадцятих-двадцять перших роках він фактично знищив контррозвідувальну діяльність у Криму. The Sunday Times зазначає, що діяльність Кулініча почала викликати підозри. Зокрема, Василь Малюк, який був тоді офіцером контррозвідки, помітив, що голова кримського відділу їздив за кордон одночасно із Сівковичем, за яким українська розвідка стежила роками. Через це стеження встановили також за Кулінічем. Кулініч був затриманий ще у липні двадцять другого року за обвинуваченням у передаванні росіянам державної таємниці.
Викривальні докази були знайдені в сотнях документів, дистанційно вилучених ес бе у із комп'ютера у Москві та під час обшуку у квартирі у Києві, сказано у статті. Зокрема, українські правоохоронці виявили спільні фото членів сімей Кулініча та Сівковича за кордоном, ну а також фото Кулініча із чоловіком, якого уряд США назвав активним агентом еф ес бе Росії, розповідає видання. Окрім того, виявили повідомлення Кулініча, адресовані Сівковичу. The Sunday Times зазначає, що обидва Кулініч і Сівкович заперечують співпрацю з еф ес бе. Загалом і серед чинних народних депутатів багато тих, які часто висловлювали свої проросійські погляди публічно, голосували проти проукраїнських законів та вносили антиукраїнські постанови до зали Верховної Ради. Вони підтримували Російську православну церкву, виступали за перемир'я з Росією під час війни, просували російську імперіалістичну культуру. Однак багато із них дотепер залишаються непокараними українською правоохоронною системою. Під час війни, коли українське суспільство налаштоване на негайне покарання зрадників та вимагає цього від держави, ці депутати досі мають змогу ходити на засідання Верховної Ради, публікувати свої заяви і дії та навіть тікати за кордон. Є й такі депутати, що в незаконний спосіб виїхали з України, і вони мають понести відповідальність за законодавством. Про це на брифінгу заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Цитую його. Що стосується втікачів народних депутатів, я вважаю, що кожен народний депутат, який обрав собі шлях проживання в іншій країні, є зрадником українського народу. Я це чітко знаю, і це моє глибоке переконання, заявив він. Стефанчук наголосив, що ці нардепи чкурнули із України у незаконний спосіб. Цитуємо. Я підкреслюю, що жодної підстави для виїзду цих громадян за кордон України ні мною, ні парламентом не видавалося. Вони здійснили це у спосіб, який суперечить законодавству України, а значить повинні понести відповідальність, яка встановлена законодавством України, додав він. Натомість російські спецслужби також продовжують спроби завербувати українців та йти проти своєї держави. Так, днями ес бе у затримали агента ер еф, який завербував підлітка для шпигування. Зрадник залучив до підривної діяльності свого знайомого п'ятнадцятирічного мешканця міста Вознесенськ, що на Миколаївщині. Затримано двох російських агентів, які коригували ракетно-дронові удари ер еф по південних регіонах України. За матеріалами справи, одним із зловмисників виявився двадцятирічний мешканець Одещини. Окупанти завербували його дистанційно через телеграм-канал із пошуку заробітку. Тоді агент отримав завдання на збір геолокацій українських блокпостів, мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів П П О, щоб одночасно шпигувати за більшою кількістю об'єктів. Зрадник залучив до підривної діяльності свого знайомого п'ятнадцятирічного мешканця міста Вознесенськ на Миколаївщині. Розслідування встановило, що фігуранти пішки обходили місцевість обох південних регіонів і приховано фіксували локації сил оборони на камери своїх телефонів. Після розвідувальних вилазок старший агент позначав координати потенційних цілей на Google-картах та месенджером відправляв їх своєму російському куратору. Співробітники ес бе у задокументували це і затримали фігуранта з Одещини на спробі передачі розвідданих противнику.
На місці події у нього вилучили мобільний телефон, через який він спілкувався із російськими спецслужбами. Слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинів агента, утягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Також тривають процесуальні дії щодо його неповнолітнього спільника із Миколаївщини. Ну а я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.